У транспортній галузі в минулому році намітилися і певні позитивні зміни. дев'яносто дев'ять відсотків населених пунктів області тепер уже забезпечено автобусним сполученням. Лише поганий стан доріг не дозволяє до окремих сіл підвозити пасажирів. Влада на місцях здійснює конкретні заходи для того, щоб кожен житель області відчув те, як краще працюватимуть транспортники, то це і впливатиме на життя людей. І таких темпів розвитку інфраструктури не слід збавляти і в цьому році, підкреслилося під час наради в обласній державній адміністрації.
Станом на перше січня дві тисячі тринадцятого року в області функціонувало двісті тридцять сім міжміських, триста сімдесят п'ять приміських та сто десять міських автобусних маршрутів загального користування. Для забезпечення сфери пасажирського транспорту в області функціонує двадцять чотири автопідприємства, понад сто п'ятдесят приватних перевізників, двадцять автостанцій та п'ятдесят три залізничні станції.
Та все ж стан місцевих доріг після зими, як ніколи цього року, не лише огидний, а й додає справедливі нарікання водіїв автотранспорту. Особливої в лапках слави зажила в Україні дорога від Житомира до Бердичева. Чи будуть тут зміни?
Обласною адміністрацією за підписом Сергія Миколайовича Рижука були направлені листи телеграми на Міністерство інфраструктури, на службу автомобільних доріг з проханням обстежити комісійно всі дороги, які потерпіли сьогодні руйнувань, для прийняття відповідних рішень. Я сказав, що нас почули. Значить, нарада, яка проводилась минулої п'ятниці в облавтодорі, заступник голови правління ДАК Державної акціонерної компанії «Автомобільні дороги України» повідомив нам, що дорога Житомир-Бердичів включена в план капітального ремонту. Тобто ця дорога у дві тисячі тринадцятому році буде відремонтована капітально.
Підкреслено, що лише спільними зусиллями органів місцевої влади можливо забезпечити і кращий стан доріг, і безаварійне обслуговування транспорту та пасажирів. Чекати далі не можна. Настав час дій.